І так, друзі, всім привіт! Всім гарного дня. Сьогодні у нас неділя. Вчора в Віки було день народження, ми його вже відсвяткували. Сьогодні хотів би з вами поговорити, як заробити в Канаді тисячу сімсот доларів за тиждень. Це мій лічний опит, тому розкажу, як це зробив я. По-перше, почнемо з того, що я працюю на двох роботах. Перша робота – це стройка, друга робота – це Uber. Uber – це як додатковий дохід для мене, тому що буває багато вільного часу, тобто, наприклад, ось на виходних. Сьогодні я знімаю YouTube, а на прошлих виходних, наприклад, я он працював в Uber і заробив за шість годин сто вісімдесят доларів. Тому поїхали. Перше. Е, перша робота – це стройка. Я працюю на стройці е, у чувака, який сам родом із Азербайджану. Е, він тут уже двадцять років. Чувак, кстати, респектовий, мені дуже подобається з ним працювати. Взагалі крутий мужик. Обіцянки свої всі придержуються. Робота з ним іде, знаєте, така на уровні. Тобто він тебе понімає, прислухається, ти його слухаєш. Якби є зобов'язання, які він закриває переді мною, і я закриваю з своєї сторони. Мені приємно е, працювати з цією людиною. Скажімо так. Е, як я знайшов цю роботу? Знайшов я цю роботу на сайті Торонтовка, також виставив е, об'явлення про пошук роботи, що вмію, що не вмію. Він мені зателефонував, предложив зарплату мені в двадцять доларів за годину. Я такий кажу, в принципі, непогано, давайте подумаю до завтра і перетелефоную вам і скажу. Ну, настав наступний день, так сказати, і я дзвоню до нього, кажу, що, в принципі, мене влаштовує така робота, ну, тобто, куди їздити, там потрібно, питання було в добиранні. Але я не готовий працювати за таку зарплату. Мені цього мало. Він каже, скільки ти хочеш? Кажу, на прошлій роботі я отримав двадцять п'ять доларів за годину, тобто в день це виходило вісім робочих годин, це виходило двісті доларів за день. Він такий каже, окей, якщо ти так працюєш, як ти говориш, давай попробуємо, приїжджай завтра, це якраз була вже, е, завтра була п'ятниця, каже, подивимося, якщо тебе устроїть, будемо працювати. Кажу, добре. Е, собираюсь я, приїжджаю до нього, якби крута машина, здоровий пікап. Я просто дуже сильно люблю пікапи, не можу вам передати словами. Їдемо на об'єкт, об'єкт був дуже е, легким, там було потрібно покрасити два потолка. Ми справились за години, напевно, чотири. Е, закінчили все, кажу, що далі? Він каже, що ж далі? Додому їдемо, каже, все. І щоб ви розуміли, він заплатив мені за повний день двісті доларів. Я думаю, ну знаєте, значить, перший день, думаю, напевно, підмажу. Ну, коротше, він питає, як твоя робота? Я кажу, мені все супер, все класно.
Все подобається. Він каже: "Ну, мені також влаштовує твоя робота, тоді давай будемо домовлятися". Ми домовилися за зарплату двісті доларів за день, восьмичасовий графік робочий. І що ще? Ну, питання в тому було, що мені добиратись далеко, мені їхати час нуль дев'ять. Е, Обміркували, як краще, в який час, всі діла. Ну, коротше, рішили такі общі питання, які, в принципі, цікавлять кожного. І також, звісно, що ми обговорили з ним з по поводу оформлення документів на роботу, тому що, я кажу, на прошлій роботі мене откинули, всі пам'ятають, да, мій, так сказати, гіркий опит. Е, тому хочу, щоб це все було офіційно. Він каже: "Нема проблем, каже, через там тиждень я тебе все оформлю, зарплата буде вже тобі йти офіційно, чеком". Я такий думаю: "Клас, супер". Ну і якби почав в нього робити. Всіх, напевно, зацікавить, чому саме тисяча сімсот доларів. тисяча сімсот доларів, тому що я поставив собі ціль заробити тисячу сімсот доларів за тиждень. Чому саме тисяча сімсот, не знаю. Мені показали, що тисячу я не зможу заробити доповнительним доходом в Uber, а от тисячу сімсот зможу. Тому ціль була такою. Тепер розкажу про заробіток тисяча сімсот доларів. Першу роботу розповів, тепер про другу. Друга робота — це Uber. Я там працюю по дві-три години в день, інколи на виходних працюю шість днів, шість робочих годин. Тому ті, хто будуть питати, багато просто запитань у мене, що скільки там можна заробити за день. Чесно кажу всім, що за день не знаю, скільки можна заробити, тому що я ні разу не працював от повноцінний день, і тим більше в будній день, ось, допустим, там, середа, і там я вийшов з восьми ранку і йшов там в шість вечора. Ні, такого немає, тому що в будні я на своїй основній роботі. А в основному я приходжу працювати в Uber це вечором, після сьомої години. Як показує практика, це пік, і там можна заробити такі непогані бабки. Тому в мене даже з'явилась така думка, що пора, походу, уходити з стройки, як би там все класно не було, але в Uber мені здається, що є більше можливостей. Я не знаю, чомусь мені так це здається. І так, Uber. Все дуже просто. Я оставлю вам промокод на реєстрацію в Uber. По цьому промокоду ви получите гарантований бонус за сто поїздок. Пишуть, що це шістсот доларів. Ну це не так, там немає. Ви не получаєте шістсот доларів. В середньому плюс за сто поїздок ви получите десь триста-триста п'ятдесят доларів. Воно там е, калькуляція йде, висчитує, скільки ви заробили чистими в Uber, і додає вам те, що ви не заробили. Тобто цих триста п'ятдесят баксів. Тобто там не шістсот, а триста п'ятдесят. Тому що деякі люди пишуть, а там було шістсот написано. Питання не до мене, питання до Uber, отак вони рахують. Тобто це бонус за сто поїздок. Плюс є бонуси, які тижневі, бонуси за кожний день, за закази. Тобто в мене одного разу були бонуси, які я міг заробити за тиждень сто вісімдесят доларів, якщо я зробив би шістдесят заказів. Неважно в який час, неважно в який день, просто за тиждень роблю шістдесят заказів, сто вісімдесят баксів Uber мені зверху платить, помімо того, що я зроблю.
Є бонуси, допустим, тижневі. Ой, не тижневі, а днівні. От в мене прошлу п'ятницю випали бонуси, що якщо я зроблю там два закази е, там, з шостої до дванадцятої ночі починається. Перших два закази чотири долари, долари, наступних два закази це вісім доларів, ще два закази там дванадцять доларів і отак. Ну, то есть, скільки зараз, там максимум вроді тридцять п'ять доларів було, чи тридцять чотири долари було, якщо не помиляюсь, точно не знаю. Е, так, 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 що ще хотілося б розповісти. Тобто реєстрація в Uber дуже проста, все, що потрібно, це паспорт, work permit, ну і в принципі все. Ну, номер телефона і електронна почта. Реєструєтесь, проходите службу безопасності, називається вона Тритон, вам приходить письмо на почту Тритона, що ви провірені, можете працювати. Я працюю на велику, але не завжди на велику. Велик в мене вже дві неділі стоїть на парковці, я його навіть не трогаю, тому що пішком також норм. Хочу дати вам пораду, що більше всього платять в Uber, це коли на вулиці холодно. От коли там мінус десять, це вже все. Всі канадці сидять вдома. Кеш можна гребти рукою. Сьогодні, до речі, дивився також TikTok чувака, який працює на машині, я не знаю, на нього такі закази випадають, в нього заказ шістдесят вісім доларів. Прикиньте, один заказ. Тобто, ну, це непогано. Ну, там ще юхою, але все одно в мене таких немає, тому що я, ну, я на велику або пішком, тому в мене там закази двадцять п'ять максимум мені випадало, але кидаю ще чаюху. І так, е, ну що, поїхали. Як це я зробив? Е, перше, це тисяча доларів, яку я заробив, це з моєї основної роботи. Тобто, кожен день я получаю двісті доларів, двісті множимо на п'ять, це тисяча баксів. Тобто, вопрос тисячі доларів закриваємо. Остальні, це, остальні сімсот п'ятдесят доларів це бу-, е, були з Uber. Там, чого говорю сімсот п'ятдесят, тому що я заробив там сімсот сорок п'ять доларів з Uber. А ставив планку тисячу сімсот. Так що я для цього зробив? Ну, зареєструвався в Uber, відповідно, взяв велик в оренду, кому би потрібно, також можу про велик розказати. Е, велик брав в оренді в MyZumo. Е, якщо також цікаво, пишіть, скину промокод, там по моєму промокоду ви получите шістдесят доларів на велосипед. Так же само і я получу, по, якщо ви зареєструєтесь, також шістдесят доларів на свій аккаунт для свого велосипеда. Е, тому, кому цікаво, пишіть. І так, е, працюваю в основному по дві-три години в день. Е, чесно кажучи, було трошки важко, тому що ти працюєш на двох роботах. Я просипаюся о шостій годині, в сім дев'ятнадцять в мене потяг, ну, душ, там, прийом їди, і поки дійду до роботи, візьму каву, не до роботи, до поїзда, візьму каву, сів потяг, їв. Вертаюсь з роботи я десь плюс-мінус в шість тридцять, ну і там так же само поїв і зібрався, в сьомій годині виїжджаю, десь в дев'ять тридцять, в десять зачастую я вже вдома. Е, за цей час я встигаю зробити десь плюс-мінус сім-вісім заказів.
В середньому заказ з бонусами виходить десь сім-десять доларів один заказ. Ну, тобто рахуйте самі. Иногда, я не говорю то, що там прям сумасшедші гроші, иногда таке бувало, що за три часа я заробляв і п'ятдесят доларів. Так, я це не скриваю. Но зачастую, якщо типа вибирати ці закази, виборочно дивитися, е- коли в тебе, допустим, немає бонусів, то можна робити непогані кошти. Тобто все дуже просто. Все, що я зробив для цього, це просто я отхерачив настройки п'ять днів і просто п'ять днів я робив в Uber по дві, давайте візьмемо по три години, п'ять на три – це п'ятнадцять годин, і плюс ще я робив на виходних десь по п'ять годин, двадцять п'ять годин робочого часу ще потратив на роботу в Uber. Комусь це багато, комусь це мало, ну, знаєте, в кожного своє, тому кожен з нас, так сказати, вершить свою судьбу. Е, і саме головне, що хотів сказати, тому що всі пишуть там, знаєте, ви живете на широконока або ще щось. Чуваки, я для цього тут кріпачу, щоб жити так, як мені подобається. Я приїхав з України, я в Україні жив на доволі таки хорошому уровні, і мені не хочеться цей уровень, так сказати, опускати нижче. І я можу сказати вам спокійно, з чистою душою, що після місяця життя в Канаді я вийшов на не по доходу, а я маю в виду на рівень життя, що я зараз живу в Канаді на тому же самому рівні життя, як жив в Україні. Тобто, тому що тут трошки легше з цим всім. Якось е, речі, які в Україні були недосяжні, вони тут кажуться зовсім без, ну, не мають такої ціни, знаєш. Те ж саме телефон, машина, там, квартири так дорогі, айфони, це, це просто тут, це не розкош, це, як це обичний телефон. Машина також тут не рахується розкошу, тому що машину ти можеш взяти від тисячі восьмисот доларів. Є знайомі, які взяли машину за тисячу вісімсот доларів, є знайомі, які мене взяли машину за чотири тисячі вісімсот доларів також, є хто по десять бере, тобто на, в кожного свій смак. Тому моя порада для вас е, така: якщо хочеш, то ти зможеш добитися того, чого бажає твоя душа, мозк, твоє тіло, все остальне. Головне не зупинятися. Я розумію, ну, всім трудно, мені також важко. Я там сумую за Україною, сумую за своїми знайомими, але життя продовжується. І зараз такий період в житті, коли треба, вибачте, за мат, їбашити. Тому що якщо не їбашити, то в тебе в житті нічого не буде. І, в общем, що я можу сказати? Пробуйте, і у вас все вийде. Я оставлю свій промокод на реєстрацію в Uber, може комусь буде актуально, реєструйтесь. По всім питанням, які касательно Uber і не Uber, Канади, взагалі пишіть мені в Інстаграм. Е, мені дуже приємно, коли ви пишете, коли задаєте питання. Питання бувають різні, іноді вони глупі, іноді не глупі, але Радий, що комусь це щось допомагає. І так, ітог, чи можна заробити в Канаді тисячу сімсот баксів за тиждень? Можна. Перевірено мною. Тому дякую за перегляд. Всім гарного дня.